Всім привіт! Сьогодні Audi А вісім чотири два інжектор десь дев'яносто дев'ятого року. Не працює центральний замок, вакуумний центральний замок. Вірніше, центральний замок працює тільки на водійських дверях. Троє ос-, решта дверей не, та кришка багажнику не працюють. Взагалі не відчиняються, не зачиняються. Отже, будемо шукати, де він знаходиться, а це вакуумний блок центрального зна-, замка. Е, знаходиться в багажнику за панелью зліва. Ось там, де стрілочка. Ось цей блок, він там в такому поролончику знаходиться. Його треба, е, зняти поролончик і як мінімум подивитися, чи вакуумні магістралі стоять на місцях і зачиняється, відчиняється. Е, треба слухати, чи десь не шумить. І чутно, що десь шумить в кришці багажнику, е, там, де вона сама ляда. Отже, знімаємо обшивочку, викручуємо тут два гвинтика, далі знімаємо аварійний знак та відкручуємо по периметру ось цю накладочку, таку як матерчату. Ось бачите, е, два гвинтика це аварійний знак кріпиться. Ну і далі по, по периметру зняли обшивочку. І ось ми її поклали, можете бачити її тильну сторону, якщо комусь ще там потрібно. Е, ось він, механізм замка кришки багажнику. І десь в районі цього механізму щось шумить. Е, взяв я ліхтарика, посвітив, послухав, пару раз закриваєш, відкриваєш, і побачив, що тут злетів ущільнювач. Ось бачите, ну тут така є, е, на вакуумі ущільнювач, ця резі-, сама гумка вакууму тиску повітря. Е, натягнув я цю резиночку, і замок кришки почав реагувати, е, тобто зачинятись, відчинятись, а от троє дверей, окрім водійської, е, так і не заробили. Отже, десь є ще один виток. Е, знімаємо заднє сидіння, під ним злив, е, зліва є, е, тройник. Ну, це я вже розібрався, трошки довелося пошукати цю інформацію, де знаходиться розгалудження цієї системи вакуумної. І ось тут, е, зліва, ззаду є трійник на задній лівий, задній правий та передній правий двері. Отже, я просто відрізав задню ліву двері, от бачите, заглушив. І далі система, е, залишилась, е, ну, основна система залишилась, е, як і була. Під'єднав вакуумний пістолет до виходу цього тройничка і подаю то тиск, то вакуум і моніторю роботу системи. Тобто без задніх лівих дверей. Ну, мені десь треба було сюди під'єднатися, щось відключити. Я його просто відрізав, там його можна гумовим шланжиком з'єднати. Отже, подаю Вихід повітря, тобто тиск створюю, двері відчиняються. Е, далі змінюю, подаю, створюю розрядження, двері відчиняються. Тобто центральний замок в передніх правих та задніх правих дверях працює адекватно. Отже, там ніякого витоку немає. Я зібрав систему як треба, окрім заглушеної гілки задньої лівої дверей. І заміряв покази на вакууми та тиску. Ось там воно зачинено, відчинено. Ну, для, для, для себе так я заміряв, тому що поки, поки система працює. Отже, тиск на відкриття більше нуль цілих три десятих бара, це відкриття, вже відкриває. Тут нуль цілих п'ять десятих бара, воно чітко відкриває. Це добре, тобто це компресор працює нормально. Ну і далі вже на закриття. На закриття більше нуль цілих чотири десятих вакуумно, тобто мінус нуль цілих чотири десятих бара, достатньо для відкриття. Я цієї інформації я ніде, ні в Ельзі, ніде не знайшов, де воно там написано, яке має бути цей тиск та розрядження. Ну ось, о, дослідним путем, шляхом, верніше, я собі зробив <laughs> такі висновки, ну і тепер маю таку табличку. Може десь ще згодиться, і вам може згодиться. Отже, тут ми вирішили просто поки заглушити гілку задніх левих дверей, щоб працювали інші двері та багажник, до, як то кажуть, до кращих часів. Ну і ще до цього я розбирав задні праві двері, бо погано відчиняється зсередині з ручки. Це вже, ну, трошки відхилення від теми, але маю показати вже цю машину до кінця, як то кажуть. І ось розібрав карту і бачу, що там ось тут, де на з'єднанні тросу та ручки не вистачає кріплення. Тобто ось цей, ну, ось цей тросик, він має ще стояти в такому пластику. Його просто нема. Тому треба було, як то кажуть, трошки заколхозити. Але треба міняти та робити ще задні ліві двері через виток вакууму. Тобто поки що машину зробили так. Ну, ось такий, як то кажуть, досвід. Маю з вами поділитися ним. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Бувайте!